Нещодавно учні другого класу Мукачівської спеціалізованої школи номер чотири мали змогу побувати на цікавій екскурсії на Закарпатському радіо «Захід ФМ плюс», регіональному телеканалі «Перший кабельний» та телеком-провайдер Д В С. Діти із задоволенням мали можливість спробувати себе в різних ролях, подивитися на закулісся роботи, задати питання та навіть записати власні ефіри, відчувши себе справжніми професіоналами в цій справі.
Голос одного з них звучатиме так само дзвінко, як і мій зараз. Тож знайомимося. Перший у нас є українець, маленький козак. Привіт тобі.
Привіт.
Як тебе звати?
Тимофій.
Дуже приємно, Тимофій. Як настрій твій?
Хороший.
Хороший? Подобається тобі на радіо?
А, да.
А яка в тебе мрія? Є в тебе мрія? Нема? Добре, давай познайомимося з твоєю мамою. Мама зараз слухає радіо?
Угу.
Да? Ну давай, як звуть маму, кажи.
Марина.
Марина. А, красива в тебе мама?
Да.
А, скажи, мама, я тебе люблю.
Мама, я тебе люблю.
Спершу учні мали змогу відчути всі якості радіо та телеведучих і спробувати себе в цій сфері, виступаючи на камеру та розігруючи сцени, що дозволило їм краще зрозуміти роботу телевізійних студій.
Привіт, я Мілана і зараз новини на першому кабельному. Ми почули і побачили, як працює Радіо Захід. Нам дуже сподобалось, якщо ти ще не чув, тоді раджу увімкнути Захід еф ем плюс. Зараз ми пробудемо се-, пробуємо себе у якості телеведучих на, на кращих телеканалах.
Пробуємо.
Ну і на завершення цієї цікавої екскурсії учні побували в компанії Д В С, де дізналися багато цікавого про все, що пов'язано з інтернетом. Вони дізналися, як працюють різні технології, що забезпечують швидкий та безпечний доступ до інформації.
Підніміть, будь ласка, руку, в кого є телефон особистий. Всіх є. В кого є планшет? В кого є комп'ютер? Які види інтернету ви знаєте?
Ну, я знаю свої сусідки наші.
Є безлімітний, є лімітний, правда? В кого мобільний інтернет, він може бути лімітний. Тобто ви певну кількість мультиків подивилися, він закінчився. Є безлімітний інтернет. Вдома, як правило, у вас безлімітний інтернет. Ви підключаєтеся до Wi-Fi, правда? Супер. В Roblox граєте? В Roblox треба грати через що? Через інтернет. Якщо інтернет працює погано, то що?
То Роблоксом нормально не пограти.
Будуть фрізи, будуть лаги.
Діти були в захваті від всього побаченого та почутого, а їх очі сяяли від цікавості та натхнення. Ця екскурсія стала чудовим доповненням до їхніх знань та дозволила побачити, як ЗМІ допомагають робити світ кращим і цікавішим.